Доброго дня, друзі! Мене звати Сергій Сарафанюк, і сьогодні продовження циклу "Дотик часу", 10-та частина, яка присвячена любові, має назву "Тропою любові". Попередня частина була присвячена релігії і як це пов'язано з масонством. В 10-й частині ми проговоримо архаїчні роздуми про сприйняття любові, як це бачили і на базі чого формувалося оце сприйняття. Як формувалося сприйняття любові. Глядач, той, що дивиться це відео, посміхнеться і про себе скаже, як можна говорити про братнє кохання випадкових людей, які обирали за якимись ознаками в масонську ложу і не дуже часто збирались для якихось спільних дій. Якщо часто приречене саме кохання подружжя, братнє кохання, сестри розстаються через банальні сварки і приводи. Він чи вона мене не розуміє, він чи вона дуже змінилися, нам нема про що з ним чи з нею говорити, її, його мати нам дзвонить і втручається. Ну і інші приводи, які ви самі знаєте. При цьому в кожній людині можуть існувати в паралельній реальності різні емоційні стани любові, орієнтовані на соціально-рольові зв'язки. Чоловік, дружина, мати, дитина, батька, дочка, бабуся, онук і тощо. А ще ми забули таку важливу складову – любов до себе. Якщо цієї любові нема, то руйнівні стосунки подалі будуть ще гіршими. Руйнівна дія відсутності любові до себе, по-перше, поваги до себе, вона приведе і до ще гірших стосунків із іншими. Змагальність почуттів, симпатії та їхнє різноманіття, здається, не залишають місця і часу для нових об'єктів чесноти, так чи ні? Мало того, стійке почуття любові прийнято відрізняти від закоханості, вираженої нетривалими емоційними почуттями, емоційним станом. Додам олії в вогонь згадкою про неподілене і платонічне кохання. Якщо розглядати кохання як інтимне вибіркове почуття, спрямоване на предмет любові, то це буде вузька філософська категорія оцінки цього явища. Поняття любові та її аналіз як явища сягають найдавніших філософських систем. Стародавні греки розрізняли сімейну, сторге, дружню, філія, романтичну, ерос, жертовну любов, АГП. У працях Платона, Арістотеля, Фоми Аквінського, Спінози, Шопенгауера, Зігмунда Фрейда, Соловйова наводять різні викладення і підходи. Любов для давньогрецького філософа Емпедокла була одним із двох початків Всесвіту, саме початком всесвітньої єдності та цілісності, інтеграції, метафізичним законом тяжіння та доцентрового руху. У Платона любов є демонічним, що пов'язує земний світ з божественним. У Платона любов є демонічним прагненням кінцевої істоти до досконалої повноти буття, а також творчістю в красі, що випливає звідси. У своєму трактаті «Бенкет» Платон вводить зв'язки любові та пізнання. Любов у цьому процесі в безперервному русі. В епоху Відродження філософи пов'язують етику і естетику, розвиваючи концепцію неоплатонізму, де природа любові є прагненням до краси. У поезії Омара Хайяма та Алішера Наваї суфійські традиції східної філософії ототожнюють кохання з вином, яке наливають тлінну людську оболонку, наповнюючи духовною складовою. Фромм вказує нам у своїх філософських дослідженнях на базові елементи любові – турбота, відповідальність, повага, розуміння. Відчуваєте, що не вистачає якогось емоційного компонента? Професор психології Оклахомського університету Сполучених Штатів Америки Роберт Стернберг у своїй трьохкомпонентній теорії кохання для міжособистих стосунків виділяє три складові: близькість, пристрасть і зобов'язання. Але ж платонічне кохання засновано на духовному потязі, романтичній чуттєвості без фізичного потягу, так чи ні? Зі свого боку, російський філософ, релігійний містик, поет, публіцист, викладач, літературний критик 19 століття Соловйов визначає кохання як потяг до з'єднання і заповнення життя, розділяючи його на такі складові. Любов, яка більше дає, ніж отримує, або спадна любов, батьківська любов, переважно материнська любов до дітей. У людини ця любов або піклування старших про молодших, захист слабких сильними, створює вітчизну і поступово організується національно-державний побут. Наступна любов, яка більше отримує, ніж дає, або висхідна любов, любов дітей до батьків, а також прихильність тварин до своїх покровителів, особливо відданість домашніх тварин людині. У людини, на його думку, ця любов може поширюватися також на померлих предків, а згодом і на більш загальні віддалені причини буття, аж до всесвітнього провидіння єдиного Отця Небесного, і є корінням усього релігійного розвитку людства. Отака любов. Наступна любов яка однаково дає і отримує, або статеве кохання, кохання подружжя одне до одного, а також стійкий зв'язок між батьками в інших видів тварин, птахів, деяких тварин. У людини це кохання може досягати вигляду досконалої повноти життєвої взаємності і через не ставити вищим символом ідеальних стосунків між особистим началом і суспільним цілим. Сучасні вчені 21 століття знайшли нові наукові пояснення любові, обґрунтувавши зміною з впливом часу рівня окситоцину, який відповідає за прихильність. При цьому гормон задоволення дофамін однаковий у закоханих весь період кохання. Дослідники Євангелія від Матвія виділяють у вченнях Ісуса Христа 5 частин. Нагірна проповідь, із них перша. Найвідоміші частини нагірної проповіді – заповіді блаженства і молитва «Отче наш» відкривають християнам шлях душевного стану, щоб здобувати святість і наближатися до Бога. Що не кажи, а любов залишається сильним емоційним станом у всьому діапазоні від піднесеної моральної чесноти до простого задоволення. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Це була 10-та частина циклу «Дотик часу» про масонство. З вами був Сергій Сарафанюк. Пока.